Пропоную, щоб вела Мирослава Михайлівна, якщо нема заперечень.
Колеги, є заперечення?
Нема, нема.
Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні засідання нашої постійної комісії обласної ради з питань регіонального розвитку, адміністративно-територіального устрою, комунального майна та приватизації. На порядку денному у нас одне питання. Оголошу зараз присутніх. Станко Петро Іванович, Федурцев Василь Васильович, Левич Мирослава Михайлівна, Мацепура Ірина Олександрівна, Русин Віктор Павлович. Кворум є. Можемо розпочати засідання комісії. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримався, одноголосно.
Станко за.
Шановні колеги, у вас надіслані матеріали на сьогоднішнє засідання. Хочу зауважити, що це питання стосується обороноздатності країни і містить інформацію з обмеженим доступом, і тому, враховуючи воєнний стан в Україні, вимоги закону України про доступ до публічної інформації відповідно до пункту 8 переліку відомостей, що становлять службову інформацію у виконавчому апараті Закарпатської обласної ради, затвердженому відповідним розпорядженням обласної ради, необхідно при оприлюдненні відеозапису сьогоднішнього засідання постійної комісії врахувати дані обставини. Прошу апарату врахувати це при оприлюдненні. Голосуємо за рекомендації комісії видати відповідне розпорядження голови обласної ради з послідуючим затвердженням на сесії.
Станко за.
Так.
Хто за, прошу проголосувати. За, проти, утримався, одноголосно. Дякую, колеги.
Підтримую. За.
Чи є зауваження до організації сьогоднішнього засідання комісії?
Нема.